Одна подія стане початком кінця Путіна вже у 2025 році. Такою гучною заявою вразило американське видання The Telegraph. Про яку подію йде мова, наскільки вона взагалі реальна та які сценарії можливі, вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. The Telegraph назвав подію, яка вже 2025 року може стати початком кінця для Путіна. Фюрер планував повернути Курщину до Різдва в РФ, яке відзначається 7 січня. Але традиційно щось пішло не по плану. Тож цілком ймовірно, що Курська область Росії і може стати початком кінця для російського диктатора вже у 2025 році. Російський фронт на цій ділянці видається дуже хитким. Тим часом ЗСУ можуть не просто втриматися на захоплених територіях, а й просунутися вперед, що, власне, наразі й роблять. Адже нагадаємо, що зранку 5 січня у рашистів почалася справжня паніка. Кілька російських так званих воєнкорів повідомили про наступ української армії в Курській області. Про це повідомив і голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Новини прокоментував і голова Офісу президента України Андрій Єрмак, написавши: «Курщина – хороші новини. Росія отримує те, на що заслуговує». Як відомо, прорив українських військ на територію Курщини був однією з найголовніших подій у війні у 2024 році, як і з військової, так і з політичної точки зору. І дійсно, російська пропаганда, яка акцентувала увагу на неможливості загрози для території РФ, виявляється вразливою. Так, 5 січня російські канали повідомили, що у новому українському наступі було задіяно бронетехніку, машини розмінування, а також засоби РЕБ, які, як стверджується, успішно протидіють російським безпілотникам. Канал МІГ Росії стверджував, що українські військові мають локальні успіхи. Зокрема, тоді точилися бої за село Берден неподалік Великого Солдатського. Російські пропагандисти панікували, що ці дії можуть бути просто відволікаючими маневрами, і зазначали, що поки що рано говорити, чи стануть ці операції частиною чогось більш масштабного. Видання Reuters пише, що Україна намагатиметься якомога довше утримувати Курську кишеню, навіть якщо Росія продовжуватиме просуватися вглиб на сході України. Аналітики не виключають, що ЗСУ незабаром можуть відкрити ще один напрямок для просування. Оглядач закордонної політики видання «Франс 24» Роб Парсонс також вважає, атака українців на Курськ і контратаки росіян – це спроба обох сторін, росіян і українців, зміцнити позиції перед тим, що на них чекає, особливо у Сполучених Штатах. Реагуючи на новий український наступ на Курському напрямку, США, Британія та Євросоюз підтвердили свою підтримку України. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що позиція українських сил на Курщині зіграє свою роль на потенційних переговорах про закінчення війни.
Як припускає британське видання The Guardian, Путін розраховує на те, що новий президент США припинить усі військові постачання в Україну. Це, своєю чергою, дозволить російським військам досягти нових успіхів у 2025 році, мовиться в огляді. А командир кадировського підрозділу Апті Алаудінов заявив, що вони фіксують концентрацію ворожої техніки на іншому напрямку і розуміють, що Україна намагатиметься завдати удару в цьому напрямку. Однак не став говорити, де саме. Генштаб ЗСУ на подібні заяви не реагував. Незалежних даних щодо ситуації в Курській області на даний момент також немає. В умовах бойових дій, що активно ведуться, отримати такі дані важко. А тим часом автор матеріалу The Telegraph наголошує, що фюрер Путін запевняв російську аудиторію, що поверне території в Курській області ще до Різдва 7 січня. Втім, наступ української армії просувається далі на схід, тому все це має вигляд ще одного психологічного удару по його диктатурі.
Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна 2025 року, як це було для Гітлера 1943-го. Схоже, українські війська завдали справжнього удару росіянам у Курську протягом останніх кількох днів. Можливо, 801-ша бригада морської піхоти постраждала настільки сильно, що тепер відійшла з Курського виступу. За оцінками України, загинули сотні вихідців з Північної Кореї, направлених для посилення бригади.
Автор статті називає Путіна жахливим воєначальником, який забув або, найімовірніше, не знає про принципи ведення війни, особливо той, який каже «зміцнюй успіх, а не невдачу». В матеріалі йдеться також про те, що Путін може перебувати в режимі виживання після подій у Сирії, ліквідації його правої руки генерала Ігоря Кирилова та рішення України закрити маршрут, що дозволяє Росії подавати газ до Європи. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський заявляв неодноразово про важливість Курської операції. За його словами, це є сильним козиром в усіх переговорах і не лише із Росією. А як думаєте ви, чи стане операція на Курщині кінцем Путіна? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.